Аю вас, дорогі друзі. Ви на Ютуб-каналі Морослав Солонар. Це наш новий випуск із шаманкою Олександром Сейраш. Вітаю вас, Саша. Да, Привіт. Багато питань. Звичайно, що почати давайте від основних найважливіших чи чекати найближчим часом Саша другу серію масштабного обстрілу, де може бути, не дай Боже, більше ста ракет, як це було вже, і ста дронів? Ну Які у мене бути цілі. У мене так близько подібний масштабний обстріл. Він у мене не фігурує. У мене і фігурувало після масштабного обстрілу, що ми будемо мати зараз тиждень, достатньо напружений, в якому вони комбіновано це будуть валити, і так далі. От у мене масштабний обстріл випадає, і мене запитувало, у Мене випадає протягом двох місяців. Тобто, це там уже скоріше вересень. Вересень-жовтень, а от, але я із того, що в мене поки випадає, схиляюся до того, що ми все-таки говоримо там умовно там, через місяць плюс-мінус. Бо у них як не крути, як не крути, скільки б вони не виробляли, щоб вони не робили, у них є певні проблеми. І дозволити собі валити кожен тиждень, як вони раніше могли собі це дозволити, у 2022 році, у 2023 році, частити, у них такої можливості немає. Об'єктивно її немає. Ну, от. цілі цього масштабного обстрілу буде знову енергетика, чи Що не попало? тільки енергетика, у нас військові об'єкти або військові інфраструктурні точки нікуди не діваються. Ми з вами при кожному обстрілі маємо офіційну інформацію про цивільні влучання, і не маємо інформації, пов'язані з влучаннями, на жаль, військовими, а вони є. А вони є, це треба розуміти, і, а, і одна із цілей зараз, і це не тільки про масштабний обстріл, а загалом це питання. Давайте так, перевезень певних ресурсів і місць цих перевезень. От, от, от що є певною цілі. Не здавали би всякі гадьониші, цього би не було. Погодьтеся, Саша, і їх шукають і. <гум> <гум> так, так. Але є ще розвідувальні дрони, які дуже важко збиваються, а вони собаки встигають назбирати потрібну інформацію, Окрім по, здавальщиків. По вашим відчуттям, де може бути далі найбільша загроза? От просто отак в лоб питання. <гум> дуже така важка історія, тому що тут питання скоріше. Певних точок, які розкидані по всій Україні, а не тільки в конкретних регіонах. От у чому момент. Це там і, та, і територія Заходу України, і, і не тільки. Тому там я ж кажу, ціль о, вона розмазана по території України. На жаль, напередодні росіяни плотно взялися за Харків, обстріляли. Ну словом, всі все прекрасно знають. Це жах. В тобто, що очікує далі Харків? Тобто, що треба знати харків'янам, ну, які поруч з вами знову ж таки живуть? Ну у нас е, атаки ще будуть. Е, ну я маю на увазі якимись найближчими днями, атаки і ще фігурують. А, атаки знову скоріше за все, або дронові, або дрони розвідали і вони чимось валили. У нас в цілому неспокійно останні декілька днів, і поки ще точно декілька днів, скоріше за все, спокійно не буде. Потім знову якась буде коротка така передишка. Там є у нас... тихо. У нас там є технічний момент, з якому ми не завжди встигаємо і маємо технічну змогу прикривати місто по повній програмі. Але наші о, чудові хлопці та дівчата, які і на ППО, і не тільки, і на авіації, вони роблять все можливе, і все можливе, вони будуть продовжувати робити. Тому певні затища, як вони були, вони будуть безумовно. Вже буквально завтра у нас починається вересень, а з понеділка вже починається новий навчальний рік. Чи можливі Саша, масові удари, або не масові, або точкові по школах і навчальних закладах? У мене е, випадало, що загроза є, але вона не масована. Тобто, це, скоріше за все, якісь випадки влучання в освітні заклади можуть бути, але вони одиничні, але не масштабні. Угу, е... Чи можуть бути удари по навчальних закладах там, де їх очікують менше, або де їх взагалі раніше не було по заходу держава, має це на увазі? Я поки не бачу тут технічної такої історії. В мене не випадає, що ми говорили про влучання на заході країни. Осі, я тут, тут хочу проговорити, це я кажу не для того, щоб якось притягти друзів, це для того, аби попередити. Просто ну це важливо, щоб це прозвучало сьогодні під час ефіру. А, от нам писали от, конкретно з трьох міст по загрозах для шкіл, а, от рівне хотіли почути. От, і ви бачите саме загрози по ударах для шкіл рівного. Mm -hmm. У мене поки не фігурує загроза ніякого. Mm -hmm. Той же напрямок трішечки далі. Луцьк, який під час масового удару зазнав також обстрілу шахедного, і ну, Капець, Коротше, бачили ці відео, як шахет влучає в будинок. Mm -hmm. По Луцьку також у мене е, якихось дуже агресивних карт немає. Угу. Mm -hmm. uh... Що ближче до фронту, це місто Дніпро. Саш. А отут, у вас теж все спокійно для навчальних закладів, от якраз зараз в ці перші дні вересня. У мене, скоріше, не спокійно для самого Дніпра або області, але в мене тут не фігурує чіткого саме про заклади освіти. Загроза для Дніпра є, але я не скажу, що це саме загроза для навчальних закладів. Угу. Та um, що треба знати um, людям у вересні про суми та сумщину, які там живуть? Тобто як у них там все буде плюс-мінус розвиватися, mm. розвиток подій. А поки поки прям спокійно не буде. Тобто, поки, поки відбувається курська операція, поки на Сумщині спокійно не буде. Це не не, не означає, що потрібно припиняти курську операцію. Це просто о, означає, що ворог намагається обстрілами коригувати наші логістичні шляхи і скупчення нашої військової сили, і за того валить по сумам і по сумській області, і поки у вересні воно і прослідковується. Там у мене випадало. Euh, бо я дивилася це питання? У мене випадало, що можливо якесь полегшення буде ближче до кінця вересня, але не зараз. Подекуди я бачу в ЗМІ інформацію, що росіяни почали відбивати деякі позиції в Курській області, зокрема довкола села Коренево. Як взагалі далі там буде розвиток подій? Тобто, що там росіяни будуть ну, наверстати, будуть так і далі, такий буде хід чи не ага. загрожує це нам потім. Похід на суми вже такі. Mm, вони намагаються робити з цією ситуацією хоч щось, давайте так. Але е, це, по-перше, питання великої кількості ресурсів для них. А по-друге, це питання достатньо значного часу. І те, що вони там можуть дозволити собі відбивати достатньо свіжі позиції, на яких наші хлопці не зайняли давайте так вкопаної оборони вище в три голови, це ще не показник того, що відбивати свою територію їм буде легко. Якщо не помиляюся, Путін поставив за мету там за місяць. Нібито вибити з за Путін сушення. постійно собі ставить якусь мету? У нього була мета Київ за три дні, тому дурак думкою багатій. Як ви далі бачите ситуацію довкола київського водосховища? Чи можуть бути повторні влучання? У мене загроза випадала для Київської ГЕС. Про ну є, вона як загроза, продовжує випадати. І як якісь ймовірні руйнування, там також продовжує випадати. Тому за от з київським, з Київською ГЕС ми не розслабляємося, поки бо ворог планів своїх не полишає. Може бути якийсь прям о, катастрофічний сценарій, маю на увазі прорив, дамби, затоплення. Такого, такого в мене поки не випадає. Прям такого в мене не випадає, але ворог своїх планів по відношенню до о, намагань наробити лиха нікуди не полишив. Ну, наболілої теми, прику всі знають, катастрофа із винищувачем f 16 і загибелю нашого пілота повітряного Аса. Е, є зараз такі версії. Я озвучу їх. Видання з Wall Street Journal пише, що катастрофа сталася в результаті помилки пілота. Водночас, народний депутат Безугла заявила, що, по її джерелам, наш літак f 16 був збитий нашим же комплексом Петріот, дружній вогонь. Саш, це максимально складна тема, максимально зараз купа всього довкола цього несеться істерії, не істерії, спекуляції, е накопичення політичного капіталу. Що на вашу думку могло статися насправді? Я дивилася це питання з приводу заяв без углої, абсурднішої, абсурднішої заяви ну, зробити було просто неможливо. От серйозно, абсолютно. Я ну я в жаху. Я максимально дивилася це питання неупереджено, і mm. в мене випадає наслідки е, бойової якоїсь ну реально бойової роботи. Тобто, в мене випадає е, тема. З цілями у повітрі, ну я маю на увазі, і взагалі ну повністю з діями з з Росії з, з ракетами. Так, маєте на увазі. так, так. так. Не, не, не питання нашого там застосування там Петріота чи чогось. Це саме, я би не назвала це прямо помилкою. Я би і не назвала це помилкою пілота, як це озвучили, не зовсім. Тут скоріше якісь обставини, в яких не було можливості а, у пілота валірувати. Ви зрозуміли? Типу, була я так розумію, в повітрі склалася така ситуація, в якій не були можливості вирулити з цієї ситуації, і відбулася страшна трагедія. Страшна трагедія, де загинула людина, і тільки. Після того, як ми акцентуємо увагу на тому, що загинув пілот? Пілот загинув. Тільки після цього у нас з вами йде мова про той всрати Ф-16. Я розумію, що вони важливі для нашої країни, але у нас загинув пілот. А у нас всі влаштували істерію навколо того, що у нас гепнулася железяка в кінці кінців. Я розумію, що дорога железяка. Я все розумію, але ми говоримо про життя людини. А у нас все ми втратили Ф-16, де пішли ви в. Зі своїми в 16 і ми втратили тут важливо сказати, що втратили героя, ту людину, яка виступала за те, щоб надалися в 16-ка їздила в Штати яка добивалася цього. Разом, до речі, він їздив і спокійним жусом. є фото ну no. от Добре, але тут хочеться ще такі різні версії розглянути зрештою. Наші глядачі дуже просили глянути. Чи могла Америка нам передати списане F16? Я розумію, як це зараз звучить. Але ну що, такий несправний. От, тобто, от щось от в цьому справа. Таке могло бути. Mm, ні, в мене такого не випадає. В мене такого не випадає. Ні. Mm -mm. Тобто, літаки нам передали. Так, да, адекватні, нормальні літаки в робочому стані. Чи вдасться в майбутньому минути подібного? Щоб не траплялися такі катастрофи з, з нашими пілотами, з нашими літаками? Будуть намагатися мінімізувати. Мінімізувати, можна так сказати, скоріше, ось так. Ми з вами говоримо про війну, Мирославе. На війні, на жаль, є втрати різні втрати, mm -hmm. Mm -hmm. і ми можемо лише мінімізувати втрати, але поки воює наш ворог з нами, ми не можемо обійтися без втрат. Друзі, як ви знаєте, я майже щодня проводжу прямі ефіри на своєму youtube каналі. Інколи один, інколи й більше. І всі актуальні теми та запитання я збираю в своєму telegram каналі Посилання на нього я залишаю в описі під цим відео. Тому, друзі, заходимо, підписуємося на мій telegram канал і не лінуйтеся. пишіть мені, будь ласка, запитання станом на зараз. Якось ми вже змогли краще, я не знаю, там захистити наші аеродроми чи не бачите загроз для наших аеродромів. Подальшу. Там є певна хитрість, про яку ми з вами говорити не будемо. От є хитрість у певному захисті. От в цілому, здебільшого, випадає, що якісь помилки, якісь помилки, вони враховані. Я не скажу, що всюди і скрізь, скоріше за все, якась якісь. Інциденти і ситуації можуть бути, але в загальному порівняно з тим, що було, ситуація краще. Для тих, хто можливо не почув, не розчув, не зрозумів, я не знаю, то ми виключаємо версію про дружні вогонь. Та, Ми туди... виключаємо версію про дружні вогонь. Ми у нас прямі е, втрата е, пілота і втрата бойової машини пов'язана із війною, не ну, тобто з бойовим зіткненням, а не з дружнім вогнем. Після цього в соцмережах я бачив багато заяв серед військових, зокрема серед представників повітряних сил, які закликають втрутитися службу безпеки України в те, що там пише, говорить пані Безугла. Чи бачите, що це вже був, скажімо так: ну, остання крапля, останній така заява від і ви просто на голову таке не налазить от. Що вона якось понесе за це відповідальність? чи Знову знову тут якась у нас така цікава історія, під ким ходить пані Безугла, а, і а, чому давайте так вона досі продовжує ходити під тим, під ким вона ходить, і скоріше за все, це ще не кінець історії, її висірав А от невідомо чи її, є, до речі. Бо ну, пам'ятаєте, ми з вами про це mm, да, там може да. якась третя особа. Mm, да, да. Передавати так там, є, інформацію. Там, там є усіляки різні, і воно і продовжується, і вона потрібна. Ну, я маю на увазі цим третім особам. Вона потрібна в тому вигляді, в якому вона є, і в тому вигляді, в якому вона несе. На жаль, зараз буде мабуть трохи е, звучати зрадницько, але. Про яке покарання для безуглої ми говоримо, якщо у нас там втікач бородатий? Дмитро Так, да, я, я втікач бородатий. Чудово! О, покинув країну, а тільки після того отримав підозру. Хоча рік висіла ця історія, і весь це суспільство валало про те, що йому треба не просто пику набити, а бажано куди-небудь в чемодані по запчастинам відправити в його улюблену Ерефію. Разом із московським патріархатом. Нормально, через дві години після того, як він з України виїхав. Прокуратура така, бо підозра Дмитруку, затримуємо, як тільки він повернеться у ці путьки. Ну, про що ми говоримо? Від того, що не легше, бо телеграм-канали пишуть, що новопризначений начальник штабу командування сил безпілотних систем Роман Гладкий. Є підозрюваним у державній зраді, шпигунстві корупції, не має досвіду роботи з дронами, а також має дружину в якої російське громадянство. Саше, як його призначили на таку посаду? Я нагадаю: Роман Гладкий, новопризначений начальник штабу командування сил безпілотних систем ЗСУ. Яким чином його туди призначили? Хто це міг призначити? Хтось, хто виступає по правосуддю, це ж, ну, це ж апарат. Ну, угу. Да? Угу. ну да, Високо, там? Да. Високо, да, високо. А для чого? А тому, що, скоріше за все, є якісь домовленості соціальні, і, можливо, і фінансові також. А там, де високо, це людина в погонах, чи це людина цивільна, зрештою. Ні, Ми скоріше про цивільну історію говоримо. Або про апарат, або про щось подібне. Після цього скандалу, власне, як ця ситуація буде далі рухатися? Ця людина буде цього обіймати посаду, чи на хвилі цього буде якесь там перепризначення, якась там буде нова людина? Тобто, оцей скандал зараз він дасть якийсь поштовх до того, щоб це не сталося. Да, є можливість, є можливість, щоб людину зняли. Є реально можливість дожати суспільною думкою о, оспорити це призначення, є можливість заміни. Далі рухаємося, чи є в головнокомандувача сирського питають наші глядачі вас план щодо порятунку Покровська на Донецькому напрямку? Ну, враховуючи те, що у мене по Покровську постійно вилізає одна і та сама картинка, і ми навіть вже з колегами її обговорювали, тому що воно у багатьох вилазить з приводу Покровська, що там є чи якась точка, чи якась ну, чи ну реально є якийсь чи план, чи якась точка, яка дозволить нам. Якщо все добре, реально зупинити темпи наступу, тобто стопнути, mm -hmm. зафіксувати в якісь в якісь моменти, в мене воно випадає через якусь ландшафтну історію. У моїх колег випадає воно через якесь планування доведення їх до якоїсь місцини, знову ж таки, да де, де є можливість стопнути, от якось так. От, ну, типу, і от воно воно у багатьох фігурує і воно продовжує так фігурувати. І з цього я можу зробити висновок, що е, скоріше за все, як мінімум, якщо не у пана Сирського, то у когось, хто відповідає взагалі за сухапутку там і опікується різними напрямками, є якийсь план для того, щоб щось вообще відбувалося там на Донецькому напрямку, не тільки наступання з боку ворога. Mm -hmm. Так що. Є така все таки ймовірність, що вдасться зупинити ці, так, такі так, ці, так. так, так да, у мене воно випадає. Я ж кажу, воно напряму якось пов'язано у мене конкретно з місцевістю. У моїх певних у других колег інколи вилазить що це пов'язано з якимось плануванням, але все одно місцевістю з якоюсь там точкою до чогось кудись. Тобто, щось воно там не, не так просто, як воно здається на перший погляд. Угу. Е, напередодні телеграм-канал Ніколаївський Ваньок публікував великий допис ну, такий з Матюками, але так, як то кажуть, від душі і по правді. Е, стосовно подій на фронті, стосовно подій з 16, те, що ми з вами розглядали, ну і не, і не лише. Да? Е, от і власне там йдеться про те, що Росія після Покровська може піти на Херсон. Це взагалі реально. Ну, там ж є природна перешкода у вигляді річки Дніпро. Тут скоріше опасіння того, що у них на Покровську відкривається декілька ймовірних шляхів, і один із цих шляхів це у бік е, Херсону. Тобто у них з е, захопленням Покровська, я так розумію, із того, що в мене випадає, звідки заява у Ніколаївська ванька, е, відкриваються якісь можливості, знаєте як піти наліво там умовно, і направо. От. Я і це да, і це як загроза, просто потенційна загроза у випадку, що вони можуть кудись відправитися або наліво, або направо, або одразу в дві сторони. Ну тобто, ось о, це про загрози. Це не означає, що вони 100% туди підуть, це про уязвимость. Давайте ось так це окреслимо. От, типу тепер якогось о, ну, якихось о, напрямків. А, ну і на завершення хочу поставити таке питання: чи можуть взагалі перед зимою е якийсь бути підписаний можливо договір е про якесь часткове припинення вогню, зокрема, про припинення якихось ударів по енергетиці? Як про це до речі, нещодавно писала американська преса? Mm -hmm. Там перед зимою, і взагалі цього року, хоч і мізерний, але випадає? Варіант взагалі якогось там перемовного перебалакувального процесу, ви зрозуміли? Воно воно стане зрозуміло е, після виборів у Штатах, тому що всі зрозуміють, з ким хто передомовляється, чи це Трамп, чи це Харіс. Ну коротше, типу, на яких умовах, і що ми з того маємо, і що ми звідти можемо. Ну коротше. Як і куди, і так далі, тому подібне. Є там шанс якогось перемовного початку, хоча б якоїсь комунікації. Давайте це так назвемо, якоїсь перемовної комунікації. Тому я не виключаю те, що ми можемо бачити, як і початок якогось а, задіювання переговорному процесу по зупинці війни і як слідство, як початок, там зупинки там. Обстрілу, типу, ну коротше, ви зрозуміли, все навколо цієї теми. Такий варіант дійсно дійсно присутній. Він цілком реалістичний. Наскільки ми встигнемо ми встигнемо, наскільки партнери встигнуть оце все між собою обсмоктати для того, щоб до того до тієї точки можна було встигнути дійти цього року, або воно все перевалюється у нас з вами гамузом на 25-й рік. Mm -hmm. um. Бо по енергетиці взагалі надзвичайно складно, якою ви бачите енергетику восени. Чи вдасться витримати? Бо ну, в деяких експертів складається думка, що таких ще пару ударів. і... Вітаю коти! Свято осіннього рівнодення мабон вже зовсім скоро. І я запрошую вас відсвяткувати його разом зі мною у місті сили Буша. Ретрит буде тривати цілий тиждень. З 20 по 28 вересня. Цей час ми проводимо з вами насичено та цікаво. Познайомимося із ткацьким ремеслом, навчимося робити трав'яні габелени, відсвяткуємо свято мабону та будемо випікати хліб, відвідуємо безліч місць сили та кладовища, навчимося ворожити на каві та будемо вирізати із каменю. Усю контактну інформацію ви знайдете в описі під цим відео. Чекаю на вас з нетерпінням. <тит> Наші вельми шановні деякі експерти волають третій рік про те, що ми всі замерзли і вмерли. Понімаєте? <кліп> Ти відкриваєш новини? А в тебе класно. У тебе заява? Ми все відремонтували. Все окей. Тут же заява це буде найхолодніше, найстрашніша зима в цьому світі. Нам всім ми всім мремо. До речі, ми все відремонтували. і Вже почали торгувати. Але ми всі вмремо. Ну, типу, розумієте, це зведення людей з розуму а, кардинально протилежними е, новинами да, по стану нашому, з вами, енергетичному. У мене випадає щось середнє, в мене не випадає гірше, ніж ми з вами вже бачили. Знову ж таки, в мене випадає да, відключення світла будуть а десь краще, десь гірше. Але якщо ми дивимося загалом усю Україну, в мене випадає достатньо плюс-мінус рівна історія. По енергетиці, тобто хтось компенсувався якими-небудь японськими цими стаціонарниками, хтось там щось переподключив, десь когось переподключили з-за кордону. Ну, коротше, хтось встиг щось відремонтувати, і бла бла бла. Ну, я маю на увазі. Тобто, і ми маємо плюс-мінус адекватну о, ситуацію на зиму. В цілому на осінь там і на зиму, навіть якщо ми говоримо про обстріли, ну там про повтор обстрілів, навіть при таких умовах. Так що українці дорогенькі не треба помирати, бо ми ж українці. Я вкотре нагадаю. Дякуємо Саше за цей прогноз. Віримо в краще. все буде добре. Ви були на Ютуб каналі Мирослав Солонар. З нами сьогодні була шаманка Сейраш. Будь ласка, підписуємося до Саші на ютуб каналу соцмережі. посилання в описі під цим відео. А також на ній всім всього хорошого пока.